Зі мною на зв'язку Валентин Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Валентин Олександрович, доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю. Вибачте, що трошки довелося вам почекати. Валентин Олександрович, я з вами хочу поговорити і як з політиком, і одночасно як з а, колишнім очільником силових структур. А, от скажіть, будь ласка, чи могло Ес Бе У не знати, що таке відбувається?
Я думаю, тут <clears throat> головне не С Б У, а засновник «Енергоатома» є Кабінет міністрів України. От я уважно слухав ваш ефір, ви правильно називаєте високопосадовців, міністрів Кабінету міністрів України, які є засновником цієї компанії.
Так.
Раз. Вони не просто не могли не знати, вони точно знали, тому що топ-корупція в енергетиці, ту, що зараз викрила НАБУ і далі здійснює слідчі дії, стосується тендерів, закупівель і відкатів на них.
Угу.
Тобто в публічній компанії «Енергоатом» енергетичній, причому вона вертикальна, інтегрована, підпорядковується одній людині, одній особі, все зрозуміло і все відомо. Було і є. І, знаєте, мене так само обурювало, коли уряд звітував про свої, ну, новий старий уряд звітував про свої сто днів роботи, а в цей час всі ці сто днів існувала і діяла ця схема, тому що НАБУ довго документувала, тому що хотіли і задокументували всіх топ-посадовців, і міністрів, і не міністрів. Другий аспект. Людина, яка не мала жодних повноважень, от жодних повноважень ні в енергетиці, ні в уряді, ні в будь-якій владі, ви його назвали Міндіч, за даними ЗМІ і за даними НАБУ, був не просто фігурантом, він був організатором і головним фігурантом цієї корупційної схеми. Третій аспект, хто знає точно, наглядова рада «Енергоатому». Там від України і колишній міністр економіки Мілованов, і ще одна людина, теж якийсь е, колишній радник, точно не просто знали, а кришували цю багаторівневу корупцію. І тепер всі вони роблять вигляд, що це нічого не було. Вони всі співучасники такого, знаєте, корупційного угруповання, а в цей час зарадили українцям: одягайте светрики і дихайте глибше. Це, знаєте, це не просто корупція, це корупція зухвала зі знищанням над громадянами України під час війни і під час ракетного та шахедного терору Росії. А тому я це підвів як силовик, як двічі керував С Б У. Це має бути не просто антикорупційна відповідальність, це ще має бути і відповідальність щодо посібництва співуча-, співучасті в російській агресії. Тому що, розкрадаючи гроші з «Енергоатома», розкрадали гроші з відновлення та захисту української енергетики. І розкрадали гроші українців, які платять за електроенергію і сидять зараз в темних і холодних квартирах. Ось вам вся фабула справи, яка відома станом на сьогодні.
А, Валентин Олександрович, тоді питання продовж. Все ж таки так, мені я ще повернуся до теми інших силових органів, які працюють в Україні, тому що у нас НАБУ не єдиний силовий орган. У нас є, у нас є поліція, у нас є Д Б Р, у нас є Служба безпеки України, яка все знає. Ну, я ніколи не повірю, що Ес Бе У, яке все про всіх знає, не могло про це знати. Ну, це я особисто, я не повірю в це. А, але дивіться, а, в тому, що... Це зараз не подумайте, ні в якому разі не до вас претензія. А, але дивіться, от в цьому питанні ви все ж таки як політик, як парламентар, що тепер, яку роль подалі в розвитку цієї справи, в... Я не знаю навіть, як вам сказати, в вирішенні цього питання. Взагалі, ситуація все, воно покотилося. Ну, я не знаю, якщо це все замнеться і зупиниться, і через кілька днів, там, через місяць про це всі забудуть, як ні в чому не бувало, ну, це буде фантастика.
Так.
Це буде, я не знаю.
Ні, так не буде, тому що, ви правильно кажете,
Так от, яку роль, яку роль взагалі в цьому всьому може зіграти парламент, може зіграти все ж таки законодавчий орган? Все ж таки у нас де юре парламентсько-президентська республіка.
перше і найголовніше, не замнеться, і так як не реагує, наприклад, прем'єр-міністерка робить вигляд, та хай будуть процесуальні дії, стоп, стоп, стоп. Ви засновник «Енергоатома», Кабінет міністрів, прем'єр-міністр головує в Кабінеті міністрів, тому перша політична відповідальність саме уряду. Тому перше, що парламент буде робити, це звільнення з посад як мінімум двох міністрів. Як мінімум, кажу, тому що ще невідомо, яка далі буде інформація від НАБУ і від слідч, і слідства щодо інших членів уряду і керівництва уряду, як і інших співучасників цієї багатомільярдної схеми розкрадання в енергетиці. Це раз. Друге. Питання «Енергоатому» і корупцію, яку там виявили, насправді становить загрозу національній безпеці ще в одному аспекті. Тому що атомні електростанції України і обладнання, яке туди постачається, саме закупляється «Енергоатомом». І корупціонери в «Енергоатомі» крадуть якраз на якості і кількості цього обладнання, тобто на ядерній безпеці України і українців. Тому друге, що має бути зроблено, і вже не парламентом, а ер ен бе о має терміново зібратися і терміново перевірити захист і безпеку ядерних електростанцій, особливо за ті роки, коли розкрадалися гроші з безпеки ядерних електростанцій.
Угу.
Ось, друже, що насправді дві речі, які мають бути зроблені ще вчора, но бодай сьогодні, щоб почали робити.
Ну, вже є, здається, дві постан... два як це, подання у Верховній Раді, у стінах Верховної Ради.
Так.
Здається, одне Ярослав Железняк дав, друге, я зараз не скажу, хто конкретно подав, про відставку і е, Світлани Гринчук, і відставку Германа Галущенка. Але тут у мене...
Тому я вам і кажу, що зняття з посади міністрів, так.
Так, зняття, змі, відставка, зняття з посади міністра, але тут же, ну, це політична відповідальність, назвемо її так, і посадова відповідальність, але має бути кримінальна відповідальність.
Так. Так, саме для цього, якщо дозволите, я коротко поясню.
А є, є підозри, підозри ще... Так.
Для чого знімати міністрів? Для того, щоб вони не в кабінетах ховалися і, знаєте, знищували докази своєї топ-корупції, а ходили на допити в НАБУ. Ось чому і політична, і правова важливість, то якщо є топ-корупціонери або підозрювані в топ-корупції, то їх негайно знімати з посади. І ще раз, давайте ще, ще одну обставину. Я сам голосував за ці зміни в законодавстві. У нас є презумпція винуватості топ-посадовців у можливій корупції. Розумієте, про що? Тобто вони мають доводити, що вони брали участь в корупції чи ні, розкрадали ці мільярди чи ні. Не ми з вами в ефірах, а вони. Тому зняти з посади – це означає сприяти розслідуванню корупційних злочинів.
Угу. Просто я е, от зараз думаю, ну ще жодної підозри немає. Просто це тільки оп.
Ідуть слідчі дії, як я розумію, зараз насправді є вже і те, що не поки що не опубліковано сьогодні, я думаю, завтра нам буде опубліковувати, є інші фігуранти, яких і обшуки, і е, затримання відбуваються. Тому і називають, і правильно називають цю корупційну, е, я б сказав, безграю багаторівневою. Тому що насправді ми всі ще будемо не, не один раз вражені в лапках тим, наскільки просякла корупція в енергетичній, публічній енергетичній компанії, яка називається «Енергоатом».
Ну, Валентин Олександрович, за вашу інформацію, вже готуються підозри? Я ж думаю, я ж думаю, у вас є якісь джерела, ну, як у колишнього очільника ес бе у, як, вибачте, колись казали, колишніх не буває.
Так.
Е,
Ні-ні, я зразу кажу, у мене джерел в НАБУ немає, у мене є під... <laughs> моя політична позиція, права підтримки е, антикорупційних наших органів. І єдине, що можу підтвердити, що і е, ті, хто сприяли втечі Міндича і його вивезення за кордон, це теж е, ціла група осіб, які найближчим часом теж отримують підозру за сприяння е, корупціонеру, топ-корупціонеру в ухиленні від відповідальності.
Валентин Олександрович, я вам дякую за спілкування. Я думаю, ми ще не один раз зустрінемося в нашому ефірі.
Дякую.
Валентин Наливайченко, народний депутат України від фракції «Батьківщина», колишній очільник Служби безпеки України. Я скажу.